Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні пропоную вашій увазі три короткі, навіть кишенькові практики, які зможуть допомогти у критичних ситуаціях повернутися до стану усвідомленості та зв'язку з реальністю. Почнемо з практики, яка допомагає розвивати навички усвідомленого слухання. Вона має назву HEAR та включає 4 кроки. Отже, перший крок цієї практики – це зупинка від англійської halt. Зробіть паузу, припиніть свої справи і повністю зосередьтеся на людині, з якою спілкуєтесь, приділивши їй всю свою можливу увагу. Наступний крок – це насолода – enjoying. Будьте уважні до свого дихання, відчувайте його ритм і рух, коли слухаєте співрозмовника. Зануртеся у процес дихання, відчуваючи, як воно наповнює ваше тіло під час кожного руху. Ask, тобто запитання. Спочатку уточніть для себе, чи дійсно ви розумієте сказане. Якщо є сумніви, не бійтеся попросити співрозмовника пояснити незрозуміле. Замість припущень проявіть зацікавленість і бажання поглибити розуміння. Reflect. Рефлексуйте, підсумуйте почуте, щоб переконатися, що ви були уважні і слухали співрозмовника. Це допоможе вам краще засвоїти інформацію та забезпечить глибше розуміння. Наступна методика має назву «Стоп» і допомагає впоратися з емоційними сплесками у складних ситуаціях, коли ми переживаємо такі емоції, як гнів, роздратування чи розпач. Перший крок – це зупинка. Стоп. Просто зробіть паузу на декілька секунд. Take a breath. Вдихніть і видихніть. Зверніть увагу на своє дихання під час кожного вдиху та видиху. Observe. Спостерігайте, куди зараз спрямована ваша увага, які думки виникають у голові, що відчувається у вашому тілі, які емоції виникають і що їх спричиняє. Pull back. Оцініть ситуацію з іншої перспективи. Спробуйте подивитися на ситуацію ніби з висоти пташиного польоту. Як би ви її охарактеризували? Наскільки це важливо в довгостроковій перспективі? Тобто, чи буде це важливо через кілька місяців або через рік? Що порадив би хороший приятель? Як би це прокоментував ваш внутрішній дорослий? Practice that works.
Далі дійте відповідно до того, що допомагає вам. Наприклад, як ви вже вирішували подібні ситуації в минулому, які стратегії у вашому досвіді були ефективними, що було найкращим для вас вибором, для інших, для ситуації узагалом, які ваші дії відповідатимуть вашим цінностям і тому, що справді важливо зараз. Усвідомленість та гарне тестування реальності, на жаль, не можуть захистити нас від складних емоцій, але можуть допомогти переживати їх безпечно і екологічно. Саме для цього можна застосувати просту чотирикрокову практику з назвою Wave, тобто хвиля, адже емоції, як і хвилі, з'являються і відходять, піднімаються і спадають. Перший крок цієї практики називається Welcome. Привітайте свої емоції. Спокійно і доброзичливо прийміть їх у свій досвід. Пам'ятайте, опір лише збільшує страждання і посилює неприємні відчуття. Accept. Дозвольте собі відчути те, що виникає у вашому тілі. Нехай емоції приходять і йдуть, як хвилі на морі. Value. Спробуйте побачити в цьому досвіді можливості для навчання, наприклад, для зростання. Це справді шанс попрацювати над тим, що для вас зараз важливо. Embrace. Прийміть себе та знайдіть спосіб турботи про себе, який дозволить вам бути доброзичливим і мудрим у своїх реакціях. Сподіваюся, ці вправи будуть корисними у вашому повсякденному житті. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.